Привіт, малятка! Сьогодні я пропоную вам розглянути догляд за кімнатними рослинами. Поливання кімнатних рослин. Поливають кімнатні рослини за потребою. Поливати рослину варто тоді, коли ґрунт на поверхні висохне настільки, що ви відчуєте тверду та суху землю. Поливати треба відстояною водою кімнатної температури. Очищення листя. Велике листя протираємо вологою ганчіркою, дрібне листя оприскуємо чистою водою. Ґрунт. Розпушуємо верхній шар ґрунта коло горщика обережно, щоб не задіти коріння. Для більшості рослин готують суміш із садової землі, піску і торфу. Також можна використовувати суміш, що продається в магазинах. Підживлення рослин. Підживлення роблять в момент активного росту рослин навесні. А також це стосується, якщо ви тільки що пересаджували рослини. Звільняй рослину від сухого листя. Обережно відриваємо або відрізаємо ножицями, дотримуючись правил роботи з ножицями з допомогою дорослих.